Коли ми говоримо про воєнні злочини, ми часто зосереджуємося на жінках і дітях. І це правильно, адже вони є одними із найбільш вразливими групами. Але сьогодні я хочу звернути увагу на іншу категорію постраждалих, яка часто залишається в тіні. Це чоловіки, котрі пережили С Н П К. Мій, мій, мій особистий досвід, а також досвід, ну, десятків чоловіків, з якими я спілкуюсь, показує, показує, що наша травма має свої особливості. Це не лише фізична біль, але й глибоке почуття сорому, відчуття втрачення, втраченої мужності, страх бути відкинутим суспільством. Ми, ми не вписуємося в загально прийняте уявлення про жертву. І тому нам набагато складніше звернутися за допомогою.